Привіт всім! Я сьогодні така пухнаста. Хотіла вам з вами поговорити по, про сеанси а, відносини. Наскільки це класно, цікаво, коли ти дізнаєшся, а які задачі стояли на ваше втілення з вашим партнером, які уроки ви проходили. Це все можливо в сеансі регресу по відносинам, коли ми в духовному світі дивимося, а скільки у нас втілень було з цією душею, а можемо продивитися, най, най, продивитися найяскравіші життя, які ми проходили разом, а які уроки, з якими уроками ми прийшли, або які уроки ми вже отримали. А це взагалі дуже-дуже цікаво, і це на рівні душі, наскільки це ресурсний стан. І взагалі це можуть бути відносини будь з ким, це може бути відносини з батьками, може бути з коханим, може бути з колишніми партнерами.